Всіх вітаю! Сьогодні будемо дивитися для вас таке, хто і що хоче вам щось передати. Так? Тому, будь ласка, подумайте про себе. А зараз будемо дивитися вашу сигніфікацію. І, будь ласка, дуже уважно слухайте, прислухайтеся до інформації, яка буде йти. І якщо ви розумієте, що інформація взагалі не до вас, ну, переходимо на інше відео, так, або на інший канал. Тобто не притягуємо за вуха того, чого нема. Так. Давайте зараз подивимось. Буду робити вашу сигніфікацію, а також хто вам хоче передати інформацію і що саме. Так. Також дякую за ваші підписки, за ваші коментарі та за ваші пальчики вгору. Вверх. Дивіться, а до мене прийшла жінка, можливо, у вас є маленька дитина. І наразі ви не знаєте, як і що далі буде. А можливо, ви чекаєте на якісь аліменти, так, щоб хтось оплачував аліменти, або про якісь доходи. Тобто ви наразі намагаєтесь щось оформити для допомоги або собі, або дитини. Бо тут, ну, така промальовка, що жінка сидить з маленькою дитиною на руках. Ось. І ви наразі така дуже опустошенна, огорченна, так? І у вас є, вам хочеться на весь світ закричати від того, що вам зараз тяжко і важко, як емоційно, так і фінансово, так? Вам хочеться з усіма посваритися, на усіх накричати, всіх побити, всіх роздерти. Тут, дивіться, тут ви або овен, або в Терези. Якось так в мене. Тобто інформація може бути і для овнів, і для Терез. Угу. Так, давайте ще невеличку сигніфікацію для вас. Точніше, точніше.
Ви знаєте, ви наразі не розумієте, де знаходиться король мечів. Ось ваше, питаю, покажіть мені ще щось про вас, а ви наразі начебто поодинокі, по різні боки сидите, і ви не знаєте, що відбувається з чоловіком королем мечів. Це, можливо, ваш колишній, так, чоловік, можливо, це якийсь військовий, або, можливо, це чоловік, від якого у вас дитина, і в нього повітряна стихія. Так? Це в нас близнюки, водолії і віси. Тобто ви наразі не розумієте, як далі просуватися, як далі розмовляти, що далі робити. Ви, знаєте, в такому невеличкому тупічку. І вам здається, що ви залишилися взагалі одна в цьому всесвіті. Тому що ви не знаєте, що буде далі, чи буде підтримка від чоловіка, чи не буде підтримка чоловіка. Тому у вас зараз така емоція, ну, дуже на кусочки розорву, ось аж навіть так, знаєте, від того, що, ну, немає якогось натхнення. Так, а до речі, щодо... О, мене аж голова повела. До речі, можливо, ви зараз страждаєте від судин, так? Можливо, зараз тиск, зараз всі страждають з тиском, але ви, можливо, так дуже чітко відчуваєте на собі ці перепади і, можливо, не вистачає вітаміночок. Так. А щодо вас, у вас, знаєте, у вас обличчя таке дуже, мені показують, дуже строге. Ось у вас такі дуже, дуже стримані, витончені риси лиця. Я не можу сказати, що у вас там куча ботоксів, <laughs> да, чи ще щось. Ні. А волосся більш за все ви зав'язуєте в пучок. А на голові дуже часто носите якусь прикрасу або щось у вас є на голові. Так, ну, ось така сигніфікація. Так, перепрошую, інколи буду розмовляти російською, інколи буду розмовляти українською, бо, ну, ось так. Так, поэтому не кидайте меня тапками. Так, <clears throat> поїхали. Хто і що хоче вам сказати? Хто хоче сказати? Хто хоче вам сказати? Хто хоче передати інформацію?
Так, дивіться, а вам хочуть передати інформацію о А людина, яка молодша за вас, можливо, вона з вами якось пов'язана, або ваші близькі, так, або ваші родичі, або дуже близькі знайомі. Який вас якось намагався обхитрити, так, або якось трошечки обмануть, да, щоб ну, однією попою на два стульчики присісти, якось так. Але ця людина, вона якось з вами пов'язана дуже тісно. Знаєте, вона, можливо, вам дала цю інформацію. Я наразі не бачу, це чоловік чи це жінка, тому що мені показує і чоловіка, і жінку. Зараз подивимось. Дивіться, можливо, ця людина вам дала якусь інформацію, але вона була неправдивою для того, щоб виглядати такою більш перспективною людиною, або більш щасливою, або щоб дати вам якесь натхнення. І зараз вона від вас якось закривається. Тобто ви наразі з нею не контактуєте з цією людиною. Хто ти, хто ти, хто ти? До речі, ця людина може бути з вами пов'язана з одного приміщення, так, з однієї квартири, з одного дому, з одного місця. Тобто вас щось пов'язує з цією людиною. Тут, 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 тут.
Дивіться, в минулому у вас з цією людиною було кохання, але зараз начебто розбите чаші і взагалі нема нічого склеювати. В минулому у вас, що вас пов'язувало, це затишок, кохання, а зараз тільки спогади. Зараз тільки спогади і, знаєте, от дуже, дуже болісно якось це все згадувати. Так, це війна. Да. Дивіться, це той чоловік, з яким, ну, просто запитую, це той чоловік, про якого ви зараз взагалі не знаєте, що і як з ним відбувається. А чому перепитала? Тому що тут випадає така, що по якомусь закону, так, з його постійного місця, де він був, його начебто призвали. Його начебто призвали. Так, добре. Але я не розумію, до чого тут якийсь обман. Тобто, ну, це така сигніфікація, яку ви маєте зрозуміти, так? І, до речі, дивіться, перша карта в нас водолій, тож, можливо, все ж таки чоловік з знаку зодіака водолій. Але, ну, це вам така підсказка, да, що в минулому він якось вас перехитрив, щоб якось показати себе з кращого боку. Можливо, коли знайомився, да, він там якось так фраєрнувся, сказав, я такий класнючий, могучий. Ну, можливо, але, можливо, вам щось десь не ту інформацію видав, фальшиву інформацію за правдиву. Тобто, ну, це для вас такий інсайт. Добренько, що ти хочеш передати? Скажи, будь ласка, що ти хочеш передати їй? Що ти хочеш передати їй? Що ти хочеш передати їй? Каже, вибач мене, але я дурачок. Ось два.
І до того ж, я запальний дурачок. Ну, тут просто ось так іде, так? Я вам зараз покажу, щоб ви потім в коментарях не писали, що я когось ображаю. Ні, як іде, так і кажу, що вибач мене, будь ласка, я запальний дурачок. Ну, зробив якусь помилку. Запальний я такий, іноді неврівноважений, так? Ти моя квіточка. І до того ж тут виходить в нас дамочка, в якої волосся заплетене і щось є на голові. Тобто якась або якась прикраса, або кепка постійно, знаєте, так, що хочеш. Ти моя квіточка, о, божечки, ти моя квіточка, ти моя сім'я і ти моя кохана жінка. Що ще хочеш передати? Він, знаєте, він начебто він тут просить вибачення у вас за те, що він вам колись щось не те сказав, дав якусь неправдиву інформацію, а зараз він хоче перепросити за цю інформацію. І каже, вибач мене, да, я зробив як... Я поступив як дурак. Запальний дурачок. От взяв там щось десь закрутило і все, але ти для мене кохана жінка, з якою і, ну, по десяточки пентаклі, це ти моя родина. Він каже, що він скоро приїде. Каже, що він скоро приїде. І до того ж, знаєте, якщо ви наразі не знаєте, що він має приїхати, то він вже знає, що він дуже скоро приїде, він дуже скоро з вами зустрінеться і ви зможете поговорити. Чи тут? Дивіться, як він каже, що оцю твою пустоту, яку ти зараз не знаєш, як наполнить, так? Вот эту пустоту, которую ты сейчас не знаешь, как наполнить, я наполню. Ты уже не будешь одна, ты уже не будешь в одиночестве. Я смогу тебя наполнить, я смогу тебе добавить, додать каких-то ресурсов. Девяточка.
Что еще хочешь сказать? Что еще хочешь сказать? Не переживай, не надо ночами плакать, не надо ночами как-то извиваться, изгоняться. Я уже в дороге. Здесь очень много. И, кстати, снова водолей. Вот здесь идет мужчина водолей. Говорит, я скоро приеду и наполню тебя. Мы скоро, все у нас будет хорошо. Ты самое главное, только ну, не печалься, не надо падать духом, не надо входить в такую апатию. Я скоро приеду. Ой, ну, вот такое послание вам сегодня хотели передать. Мои хорошие. Удачи вам.